Писанки, великодні композиції та патріотичні доробки. Кольорове, тепле і щире відчуття свята у стінах Палацу Перені. Тут, у самому серці Виноградова, учні з двадцяти двох закладів освіти громади презентували творчі роботи у межах великоднього проєкту.
Цей захід – це не просто демонстрація наших митців, але й справжнє свято української культури. Кожна писанка є ручної роботи, <clears throat> частиною душі та любові наших юних талантів. Ти розумієш, наскільки глибоко вони розуміють нашу культуру, наші традиції, нашу культурну спадщину. Тут у нас у виставці взяли участь двадцять дві загальноосвітні школи нашої громади. Такі ж виставки пройшли у кожному дошкільному закладі нашої громади. Цінні тим, що вони зберігають нашу історію, нашу культуру, культурну спадщину і передачу наших традицій прийдешнім поколінням.
Яскраві барви, глибокі символи та щирі емоції. Кожна композиція тут має свою історію. У кожному виробі тепло дитячих рук, частинка душі і любові до традицій та України.
Ми е, всім класом створювали ці композиції, кожен приніс щось своє, і ми на виховній із класною створили ці всі вироби. Е, ми створили такі прекрасні е, писанки.
Ми робили також із класом це. Мене навчила такое робити вчителька із технологій. Ми зробили раз такі розочки, а потім прикріпили до кругу, кругу такого і ще яйця поклали.
Виробляла цю композицію е, два тижні. Це все вишито руками, кожен одна пташка. Е, будиночок зроблений з дерева та пофарбований фіолетовою фарбою.
Я створила цю композицію разом зі своїми однокласниками. Цього зайчика ми ліпили, саме я ліпила його на уроці технологій, а потім з пластиліну воздушного. Це яйце оздобила моя подружка, і вона дала нам, щоб ми зробили композицію разом.
Йде час, ідуть, змінюються деякі традиції, але потрібно залишати і старі, що нам принесли наші батьки, бабусі, дідусі. Але все одно ще задавати на своє нове.
своє,
Все власноруч, ручна робота. Ця писанка виготовлена з пряжі плюшевої у техніці в'язання гачком у фіолетових відтінках, тому що вони символізують, мені цей колір нагадує Великдень та ну, мрійливість, духовність символізує.
Творчість дітей оцінювали у декількох категоріях.
Представлена перед вами писанка виготовлена воском, дряпанка, зернівка, бісером прикрашена писанка, стилізована мальованка. Інші техніки виконання – це пасхальна композиція, сюжетна композиція, пасхальні віночки. Ми звертали увагу на оригінальність, відображення народних традицій, відображення, показана любов до України.
Проєкт став справжньою платформою для втілення дитячих ідей. Освітяни кажуть, що саме такі ініціативи навчають любити, цінувати та не забувати українські традиції Великодня.
Традиції не вмирають, вони будуть тривати, поки живе людство. Наша молодь талановита, яка навчається в закладах освіти, змогла показати себе з різних сторін. Представлено дуже багато робіт, виконаних у різних техніках, як і писанки воском, бісероплетіння, зернівка. Адже на даний час не всі знають, що колись давно бабусі наші, дідусі, вони виготовляли писанки із природних матеріалів.
До слова, виставка триватиме до двадцять сьомого квітня у Палаці Перені. Тож кожен охочий ще має змогу поринути в атмосферу свята та поглянути на творчість, що єднає покоління.